Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він сказав: блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Будьмо уважні. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступити не має, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний і свічники засвічені. І будьте, як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій або о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі ті слуги. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і дав би, і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми чули послання апостола Павла, де він говорить про Єрусалимську святиню, як вона виглядала свого часу. І що там відбувалося у Єрусалимській святині. Ми знаємо те, що святиню Єрусалимську на початку хотів збудувати Давид. Але й Господь йому сказав: так як ти чоловік, який постійно воював і пролив багато крові, ти не будеш будувати мені святиню, але твій син мені збудує святиню. І Соломон збудував храм для Господа. Звичайно, Єрусалимська святиня того часу, вона була прекрасна. Апостол е, якраз згадує її, е, її, це розділення, розміщення Єрусалимської святині внутрі, що було місце, яке називалося святим, але було місце, яке називалося Святая святих. Це, так би мовити, Святая святих, як ми маємо святилище. І ми знаємо, що е, Святая святих е, тільки первосвященник раз в рік, і то не без крові, але він входив у Святая святих. Більше ніхто не міг війти туди. Ми знаємо ще іншу річ з історії, що Єрусалимська святиня була зруйнована вавилонянами, і вона була знищена. І вже після цього, коли вони поверталися з вавилонського полону, вони її збудували. Звичайно, та інша святиня, яка була збудована, вона не була такою величною, як та, яку збудував був Соломон. Але що було цінного у Єрусалимській святині? У святая святих знаходився кивот завіту, в якому були скрижалі, це ті десять заповідей, які отримав Мойсей на горі Синай, і, був, і було розквітле жезло Аарона. Але ось коли е, євреї потрапили в неволю, то згадується, що пророк Єремія Він заховав цей кивот завіту. По нинішній день вони не знають, де, де є це місце. Вони його шукають. Але ніхто не знає, де він поклав кивот завіту. І е, другого разу, е, вірніше, це друга відбудова Єрусалимської святині. Вона мала також розміщення святая святих, але там це місце було порожнє. Там не було кивоту завіту. Там не було скрижалей. І ось у сьогоднішній день ми маємо за юліанським календарем свято входу в храм Пресвятої Богородиці. Це коли батьки Йоаким і Анна привели свою донечку трьохлітню у храм і посвятили її Господу. І як е, говорить це передання, е, що первосвященник ввів Пресвяту Богородицю у святая святих. Там було порожнє місце. І, напевно, <clears throat> святая святим, хто стала для нас? Пресвята Богородиця. Тому що вона вмістила у собі Христа Спасителя. Це Він від неї прийняв тіло. Напевно, <clears throat> святиня для євреїв це було таке, як би мовити, найцінніше місце, яке в них існувало. Знаєте, що е, храм був тільки в Єрусалимі, і був один єдиний храм. Євреї, навіть якщо десь вони були в іншому місці, то, знаєте, коли вони ставали на молитву, вони ставали лицем до храму. Вони, коли дивилися храм де, чи він там знаходиться, все залежало від того, де людина знаходилася. І вони старалися стати лицем до храму і заносили молитву. Тому що десь в їхній свідомості було там, що там є Господь. Звичайно, у храмі була особлива присутність Господа, хоч Господь є всюди, але в храмі Він себе по-особливому являв.
Храм для євреїв було таким найціннішим, найдорожчим місцем. Тому що у храмі що відбувалося? У храмі приносилися жертви, у храмі перепрошувалося Господа, у храмі людина могла, старозавітня вже тоді, вона могла відчути близькість Господню по-особливому. Можна сказати так, що храм – це є таке особливе місце освячення. Хоч Господь освячує людину всюди, бо Він все проникає. Але для нас е, Пресвята Богородиця, яка стала храмом, храмом живого Бога. Власне, ми від неї можемо навчитися, як наша душа має шукати Бога, що наша душа має цінити у цьому житті. Що для Пресвятої Богородиці було таким найціннішим? Ми читаємо у Святому Писанні неодноразово такий вислів є, що Пресвята Богородиця зберігала слова Божі у своєму серці. Виявляється, зберігання Слова Божого, воно має дуже величезну цінність у нашому житті. І, власне, зберігання Слова Божого, воно нас наближає до Бога. Як людина може наблизитися до Бога? Її сам наближає до себе Господь, і Він її наближає своїми словами. І тому, коли ми чуємо слова Господні, які є словами чистими, словами святими, коли ми маємо серце відкрите для слів Господніх, тоді відбувається переміна у нашому житті. Тоді відбувається наше зближення до Бога. Може, через Пресвяту Богородицю Господь показав, як сильно Він любить людей. Як Господь наблизився до людського роду у такій великій мірі, що людина свого часу власними очима бачила Христа Спасителя. Але ми і в нинішній час бачимо Його. Як ми Його бачимо? Ми Його бачимо у святій Євхаристії. І так як тоді Він не для всіх був пізнаним, хоча Він чинив многоту чудес, і люди бачили Його величні діла, але було багато таких, які сумнівалися у ньому. Так само Христос є у святій Євхаристії і в нинішній час, і завжди у храмах, на кожній божественній літургії Він приходить до нас. Це Він перемінює хліб у своє тіло і вино у свою кров. Це той самий Христос Спаситель. Це є той самий вічний живий Бог. І Він приходить до кожного людського серця, яке його шукає. Він настільки смирився, настільки себе понизив для того, щоб людина не боялася свого Господа, але щоб ми, люди, пізнали, якою великою любов'ю любить нас Господь. І щоб ми, люди, наближалися до нашого Бога, щоб ми Його прагнули. Бо наше наближення до Бога – це є найціннішим здобутком у нашому житті. Чим душа, чим людина може угодити Богові? Що вона може таке зробити для Господа, щоби Господу воно було милим? Це вона може дати Богові своє серце. Як Господь каже: сину, віддай мені своє серце. Нічого Господь не бажає, як одного – це обдарувати людину. Це жити в людині. Пригадуйте слова апостола Павла, який каже: хіба ви не знаєте, що ви є храмом Духа Святого? Не завжди людина замислюється над тим, що вона являється живим храмом, що вона є храмом Бога живого. І це є найпрекрасніше для людини.
Тому, напевно, кожного разу, <clears throat> коли ми приходимо до храму, до цього місця, тепер ми маємо <clears throat> у храмі такий близький доступ до нашого Бога. Завжди пам'ятаємо, що коли ми живемо храмом, коли наші думки і прагнення зустріти Христа є живими, коли ми <clears throat> бажаємо Його, ми наближаємося до нашого Бога. І коли ми перестаємо, коли ці прагнення зникають, людина віддаляється від Бога. Що може бути гіршого для людини, як втратити зв'язок із своїм Богом? Нічого немає гіршого. І що є найвищим благом для людини, це бути із Богом, це знати Бога. Тому просім у Пресвятої Богородиці, щоби вона заступалася за нас і щоби вона <clears throat> випросила для нас світлості ума, щоби вона випросила для нас цієї чистоти серця і любові до Бога. Бо, як каже Святе Писання, коли Господь очищає людське серце, тоді воно стає спосібним бачити Господа. Ангели сильно бажають, і вони постійно оглядають ан, святі ангели, вони постійно оглядають Христа Спасителя. І в них немає іншого бажання, як бажання пізнавати Його, бажання бути з Ним, бажання слухати Його, бажання виконувати Його святу волю. Ось щоби і в нашому серці були також такі бажання, і щоби наше життя було справді життям, в якому наша душа освячується і душа багатіє благодаттю Божою. Амінь.